Було побите це скло. Через це скло він заліз туди, там відкрив дверки, коротше, заліз уже напряму в дверки. Ну і там далі він, типу, вже лазив по салону, не відкриваючи остальні двері.
Дмитро, власник автомобіля, демонструє, як крадій пробрався всередину транспорту. Він розтрощив бічне вікно цеглиною, а потім спокійно відчинив дверцята. Із салону злодій встиг витягти речей на суму понад 4 тисячі гривень, бідкається водій.
Інструмент був в машині, болгарки, шуруповерт, набор ключів. Насос зараз десь півтори, мабуть, буде, електронасос від акумулятора, болгарка там теж десь так само. Ну, тисяч, мабуть, 4, десь гарантія, мабуть, 5 буде. Я так що там, ну, може, а може й більше.
Дмитру пощастило, усі викрадені речі йому повернуть. Вночі, коли зловмисник намагався пограбувати авто, вулицю патрулювали правоохоронці.
Побачили, як в двір зайшов підозрілий чоловік із цеглиною в руках. Оглянувши автомобіль, наніс удар даною цеглиною у вище зазначене вікно. Після чого ми підійшли до цього чоловіка і повідомили, що ми працівники міліції, на що даний чоловік відреагував, звичайно, агресивно.
Почав бігти, ми його тут наздогнали, тут ми на цьому місці ми його і затримали вже.
Крадієм виявився 33-річний мешканець Житомира. Як з'ясувало слідство, у Старокостянтинові він гість бувалий. Усього за кілька місяців чоловік пограбував там близько 20 автомобілів.
Способи відкриття транспортних засобів були різні, як і зломом замка, так і розбиттям скла. Фактично з автомобілів забиралися всі цінні речі, відеореєстратори, магнітофони і ті речі, документи, які знаходилися в автомобілях на момент здійснення крадіжок.
Тепер ласому до крадіжок житомирчанину загрожує до 5 років за ґратами.